Смерть ворогам!
Бійці роти вогневої підтримки Ковельського батальйону Волинської бригади тероборони не втомлюються бити ворога, зокрема влучним вогнем з автоматичного станкового гранатомета М К дев'ятнадцять.
Ну, ми його називаємо дід.
Бійці працюють із гранатомета у Серебрянському лісі на Луганщині.
Якщо брати радянський аналог, це А Г С сімнадцять є. Відмінності цього, цього озброєння, він бронебойний, тобто у нього заряди бронебойні, якби по Т Т Х пробивають майже всю броню, крім танка.
До хлопців він потрапив без обладнання для стрільби із закритих вогневих позицій. Тож волинські тероборонівці винахідливо допрацювали зброю виробництва США, а саме модернізували систему її наведення. Станок, на якому розміщується гранатомет, вони замінили на зручніший та надійніший.
Зробили станіну і приладнали е, приціл від С П Г. І завдання – це противопіхотні враження по окопах, якщо пересувається ворог, і так же само, по, якщо ховаються за своїми в спостережних пунктах.
Тож тепер дошкульно бити окупантів можна ще й пострілами навісом із закритої вогневої позиції. Застосовують цю зброю також для відбиття штурмів та для того, щоб завадити ворогам проводити інженерні роботи.
До тисячі семисот, але це там все треба враховувати багато факторів. Точніше, виходить до півтора кілометра, щоб воно долітало.
Визначити ворожі цілі навідникам гранатомета допомагають аеророзвідники.
Перші постріли ми коригуємо, потім розуміємо, яку поправку давати на вітер, і вже тоді, тоді працюємо.
А вже на цих кадрах з дрону видно успішне влучання по ворожих цілях. Крім бойової роботи, гранатомет використовують із навчальною метою для тренувань особового складу. Бо ж, щоб уміло нищити ворога, навички слід постійно вдосконалювати. Марія Вавренюк, Сергій Хомінський, дванадцятий канал.